Вітаю! Сьогодні ми приготуємо авторську страву медальйони з сливочно-гранатовим соусом і пармезаном. Для цієї страви нам потрібно вирізка пів кілограма, діжонська гірчиця 15 грамів, 25 мл оливкової олії, сіль, перець для медальйонів. Для соусу нам потрібно 200 мл сливок 15%, 30 грамів вершкового масла, 50 грамів сиру пармезан, 10 грамів чесника і 50 грам зерен граната. М'ясо наріжемо по 2 см. Оливкова олія, діжонська гірчиця, сіль, перець. Гарно перемішати. М'ясо, маринад, перемішати. Дати постояти 10 хвилин. М'ясо маринується, приготуємо соус. Пармезан, вершкове масло, чесник, гранат. Обсмажити 2 хвилини, додати вершки, сіль, перець, проварити 3 хвилини, додати пармезан, гарно перемішати, варити ще 2 хвилини. Обсмажимо наші медальйони. Обсмажити по 2 хвилини з двох сторін. Трошки кунжута. Незвичне поєднання, смак фантастичний.